Богдан Ступка – один з найталановитіших акторів, метр українського кіно, який підкорив серця мільйонів теле- та театральних глядачів. Богдан Ступка заявив світу про український кінематограф та за життя отримав чимало міжнародних нагород. Його батько співав у хорі Львівського оперного театру, його дядько був там солістом, а тітка – концертмейстером. Тому не дивно, що своє дитинство Богдан, якого батько постійно брав з собою на вистави, провів за театральними лаштунками. Потім вирішив пов'язати своє життя з театром. Сцена для Ступки стала другою оселею, а він ніколи не скаржився на роботу, бо любив її. Це стало справою всього його життя. Зі сцени видатний Богдан Ступка пішов у дві тисячі дванадцятому році через онкологію, яка прикувала актора до ліжка. Він помер того ж року, двадцять другого липня, залишивши за плечима великі крила життєвого досвіду та творчого доробку.